Усім привіт! Відправляюся в Юск, бо тут знижка до 60%, а на меблі до 50%. Я бачу все в червоних цінничках. Подивіться, все просто в червоних цінниках. Подивимося. Це килимочок 1150 гривень зараз, а стіл 2250 гривень. А ціна була 4,5 тисячі гривень. Досить сучасний, навіть можна сказати, елегантний столик. Він прозорий, скло зверху, на дерев'яних ніжках. Гарно впишеться в інтер'єр до такого диванчика з хутра теді. Все так атмосферно. Ціни знижено 50 гривень. Так, стара ціна 200 гривень була, а нова 50 гривень, є брак. Нам такого не треба. А от без браку 115 гривень. Різні ліхтарики. І ось цей гном, гноми, скажу вам, розібрали і залишилися бордові. Або це новий завіз, бо таких стандартних гномів, як було, я вже не бачу. Так, просто розібрали все. Симпатичні. Зараз я до них доберуся, ось вони там. Їх багато, цих бордових. Ліхтар. Ціну знижено. Ого-го, називається 1500 гривень. Була ціна, зараз 500 гривень. Написано, що знижки 20-60% на всі новорічні товари і кількість обмежена. І пропозиція дійсна з 18 по 7.01.26 рік. Ну і подушка зараз 1100 гривень, вона коштувала аж 3200. Якась така крута фірмова подушечка. От зараз хороша знижка якраз на неї. Дійсно, вона була дорогою. Гноми 275 гривень зараз. А ціна була 750 гривень. 275 гривень коштує ось цей гном. <laughs> Симпатичний досить. Навіть не знаю. Не є дорого. Ціна така приємна. Досить. Гноми просто розібрали, ще десь видно, довезли ось ці бордові. Ну, 275 гривень такий високий великий гном. Це не малесенький навіть зовсім. Вінки 350 гривень, ціна була 650. Вінки мають вигляд натуральних, як на натуральній деревині, так і шишечки натуральні, що написано коричневий, але не написано, чи він натуральний. Ну, вигляд натурального. Новорічна тематика, просто розхапали. Ось така ялиночка, штучна ялинка, 650 гривень, ціна була 150, 1150 гривень.
Ну, хороші знижки. Ось ці свічки 175 гривень за упаковку, а ціна була 350. LED-свічки. LED-свічки тут за дві пари. Ну, на меблі хороша знижечка. І стіл коштує зараз 5500. На крісла така хороша знижка. І на столи. На меблі до 50% знижки. Великий скляний стіл. Такий маленький я вже показувала, це великий 7 тисяч зараз коштує. А ціна була 12 тисяч. Оксамитове крісло 2350 гривень зі знижкою, а ціна була 4700. Ось так стібано, обшито. Такий добротний оксамит на дерев'яних ніжках. Хороше крісло досить. Ну і ціна зовсім не низька, навіть зі знижкою. Вибір крісел досить великий, так як і столів. 1250 гривень. Ось таке крісло. Так, тут зі знижками вази і такі бутлі 350 гривень, плетений бутель. Це ваза для квітів. І ось така за 500 гривень, такий горщик. Свічничок 115 гривень, а ціна була 150. Це скло, діаметр 9 см і 7 см висоти. Ваза Річард зараз зі знижкою 425 гривень, а ціна була 550 гривень. Свічники без знижки 550 гривень. М'якесенькі пледи 800 гривень. Тут завжди низька ціна і знижок немає. Давайте роздивимося цей плед. Він реально м'якесенький і дуже затишний. Ціна 800 гривень. Є отакий синій пастельний колір. І кремовий теж. Розмір 130 на 180. Це поліестер. Красива локація, особливо з тими бордовими гномиками. Можна два купити. Вони одинакові, але ніжки опускаються, піднімаються, тому можна його нижче, вище посадити, того гномика. Симпатичний стіл, великий обідній, він складується, і зараз на нього знижка теж. Ось ця таця дерев'яна.
Килим, який під столом, 7 тисяч гривень. Ось ціни стола, дивлячись, який розмір і який буде шпон. Ну, тут взагалі дешевизна, завжди низька ціна 265 гривень пледики. Ось такі м'якесенькі, ще й деталізовано, ніби шкіряною такою з боку штучкою. Є різні кольори: пісочний, рожевий, сірий. Тобто є непоганий вибір. 130 на 170. Подушечки на стільці 225 гривень, хутро теді. Так, симпатична подушка. Непоганої досить якості, ось така основа, якби войлочна, а тут ніби теді хутро штучне. Ось такі ще додавалися у бежевому кольорі. Товстенькі, стібані, 250 гривень. Ну, середня ціна так 220, 250, є 350, такі 165 гривень. Непогані, до речі, вони. Чому вони дешевші? Можливо, із-за того тільки, що використали квітковий принт і їх не дуже купляють. Можливо, тільки з-за цього. А так по якості непогано. Друзі, подивіться на постіль, скільки знижки. Набори 2000, ціна була 3000, 1000 гривень коштує набір. Це сатин, котон, такі красиві кольори. І ось він є відкритий, можна подивитися по якості, відчути тактильно як. 1750. Теж котон повністю, в смужку. Ось такі набори є. Ціна була 2300. Тут ходить і подушка, і підодіяльник, це цілий комплект. І з простирадлом. Набори жатка. Це котон з простирадлом, білий лати. Ось їхні розміри. І зараз 900 гривень, а ціна була 1800, наполовину 50%. Хороша знижка, непогана така якість, жаточка, не треба прасувати. На знижках багато порозбирали, напівпорожні є полиці. На акції зараз плед 150, 195 на 135 і 850 гривень. Мохнатенький, теплесенький і затишний. Ціна була 1700 гривень, 50% знижки, 60, дуже багато знижечок є. Ось ці подушечки, хутро теді теж, але в білому кольорі. Подушка декоративна, зараз 400 гривень, ціна була 700, 300 гривень. Знижечки красиві. Білосніжний плед 1000 гривень, ціна була 1700, 130 на 180. Ось такий мохнатенький.
100% бавовна набори. Непогано тут подушка і підодіяльник лише. 1200 гривень коштувала. Оці жаточка, але це поліестер, навіть не пропоную вам, можливо, хтось і любить, але ціна низька, 600 гривень, а за комплект. Просто простирадло готельного типу 375 гривень, 100% бавовна і різні розміри 90 на 2 на 30, 375 гривень. А коштує 100% котон і 135 на 240, 250. А тут мікрофібра, це синтетика і взагалі не рекомендую, хоча ціна нижча, але не настільки вже аж нижча. Ці трішки закудлачуються, як поліестер, але вони непогані з гумкою, такі трикотажні. Поліестер і бавовна 90 на 200, 200 гривень, а от такий більший 350 гривень коштує. А це ось, це не цей. Не знаю, до чого він так. Мікрофібра, це ні. Це ні, ось вони більші є. Ці більші 350 гривень. 160 на 2. Є ще в сірому кольорі, але знижок немає, просто тут завжди низька ціна. Тема ковдр на акції. Ковдра вовняна з вовни, з шерсті і 2000 гривень, а ціна була 2,5, 135 на 2. Не знаю, такі розміри, ну, якби не ходові, напевне, швидше купляють двоспальні. Ну, можливо, дитячу, там, дітям одинарну, то так. Екстра тепла ковдра з гусячого пуху зараз 8 тисяч гривень, а ціна була 11 тисяч, 135 на 200 сантиметрів. Верхня тканина бавовна, кембрік, а наповнювач 80 пуху білого європейського гуся і 20 перо білого європейського гуся. Так, ви купляєте ось такі м'ячики. Різні органайзери тут є. Що це таке? А, це така сумка. Можна собі просто купити, щоб запакувати, якщо ви переїжджаєте, подушки. Не бачу ціни. Є 125 гривень. Цей чехол окремо для подушок чи для ковдри, треба дивитися, який розмір, коштує 125 гривень, але він буває потрібним досить деколи. Можна щось друге зберігати, одяг, наприклад, якщо ви збираєте зимовий одяг там літом, ну, відкладаєте в шафи або навпаки зберігаєте, то треба.
Дивани теж зі знижкою. Ну, вся мебель в Юску зі знижкою до 50%. Диван розкладний зараз коштує 26 500. Він такий досить величенький. І ось його параметри. І є ємність для зберігання, він розсовується. Ціна була 40 тисяч. Величезна знижка досить. На цьому на сьогодні все. До зустрічі у нових відео.